Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Шостій ранку все прикордоння Р Ф було атаковано українськими винищувачами. В атаці брали участь понад двадцять сім бомбардувальників нового зразка. Росіяни не могли їх засікти радарами. Ще сорок були на чергуванні та запускали ракети з території України. Прикордонні аеродроми горять, а вибух за вибухом російські пілоти не чекали такого зухвалого нападу. Десятки бортів спалило в ангарах, склади з ракетами також горять. Втім, найбільше дісталося Тушино. Сьогодні вночі авіабаза Тушино, що поблизу Москви, зазнала потужних ударів. Тушинський аеродром, аеродром Тушино, аеродром на північному заході Москви. Поряд з Волоколамським шосе за чотирнадцять кілометрів від центру міста на летовищі базується спортивна авіація ФДУПа, Національний аероклуб Росії імені Чкалова Ростом та військова авіація, авіаційна кандидатура, що обслуговує транзитні вертольоти Міністерства оборони Російської Федерації. Пишуть про п'ятнадцять ракет, які обійшли систему П П О і нанесли удар в місце розташування льотної техніки та особового складу. Аеродром оточили. В Москві у тому районі оголосили надзвичайну ситуацію. Джерела говорять про те, що дрони землі координував спецназ, який, окрім удару по авіабазі, розніс ФСБшний загін. Зазначимо, достатня кількість українських безпілотників дістає до Москви. Загорський оптико-механічний завод у Сергієвому Посаді Московської області Р Ф, на якому стався вибух, це один із нечисельних заводів, критичний для російської оборонної промисловості, які ще залишилися від Радянського Союзу. Один із таких заводів у районі Таганрога. Єдиний завод, який вирощує кристали для мікросхем, і ось один із заводів у Сергієвому Посаді. Це оптика, це ті обважування, які з'являються і на вертольотах, і на танках російських. Тому такого роду заводи будуть схильні до ударів, до тих, принаймні, до яких достягнемося. Їх знищення призведе до зупинки за деякими позиціями поставок на російську оборону. А вже ж у район Москви вже ходять наші літаючі бобри, як свого часу ми про це говорили. Достатня кількість безпілотників є, які дістають до Москви, це десь п'ятсот кілометрів. Усі заводи, що залишаються від Радянського Союзу, звісно, однозначно наша розвідка знає, проводиться розвідка, дорозвідка, коригування, далі виконання бойового завдання або удар безпілотником, або внутрішній підрив. Росіяни кажуть, що у них там вибухнув якийсь піротехнічний склад, але це якраз і може бути один із механізмів, як знищити завод, тобто обчислюють місце удару, яке призведе врешті-решт до знищення всього заводу. Зокрема, цю ж оптику, вироблену на заводі, використовують іноді і для ракет. Є деякі ракети з оптичним наведенням, тобто вихід з ладу такого роду заводів завдасться серйозної шкоди військовому виробництву росіян, якраз ось тому всьому крилатому і смотрящому, які у них в достатній кількості зараз є. Росіяни днями поширили відео, як велика колона танків переміщується Росією. Це були Т вісімдесят Б В, на них встановлені приціли «Сосна О». Це один із таких передових танкістів.